Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих» та наша рубрика «Персональна історія». Ми вже зробили цілу купу відео про Степана Бандеру і Романа Шухевича. Але поточна реальність знову і знову повертає нас до них. Бо вони продовжують діяти і піднімати народ на повстання проти Московії. У 2024-му в Грузії.
Вот во что превратилось здание парламента за дни протестов. Стены исполосованы лозунгами, приклеены фотографии Степана Бандеры.
Трохи раніше Степан Бандера убив депутата-зрадника Іллю Ківу.
Убийство Кивы – типичный акт терроризма. Терроризм на Украине вновь стал нормой, имеющей, впрочем, глубокие исторические корни. Взять хотя бы пособника фашистов Бандеру.
Та скільки можна? Що б московити не говорили зараз про Україну, все зводиться до всюдисущого Степана Андрійовича.
Bandera, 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 Bandera.
Ага, пам'ятаєте курйоз початку війни, коли цього всього наслухався не дуже меткий Рамзан Кадиров і пообіцяв Бандеру знайти, розправитися, а коли не вийшло, давав гроші за допомогу у цьому непростому квесті.
สปาน
เรียกสายป่าน
อยู่ไหนสปานอยู่ไหน
Могу с уверенностью сказать, что главным врагом русского народа является Бандера. Мои бойцы совсем скоро расправятся с ним.
Дон-Дон не вигадав нічого кращого, ніж призначити грошову винагороду за голову найсерйознішого ворога руского міра, увага, Степана Бандери. Наступним, мабуть, стане Роман Шухевич.
А й справді, чому московити так зациклились саме на Бандері, хоча воювали насправді з Шухевичем? Може, не дуже добре пам'ятають, хто їх насправді бив? Та нема питань, ми допоможемо. Поїхали розбиратися. Додивіться це відео до кінця, ставте уподобайки, коментуйте та радьте друзям, а ще підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», якщо досі ще не. Підтримуйте нас на Патреоні та донатами для першого англомовного YouTube-каналу про історію України та Росії. Але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України. До речі, буквально зараз Криївка разом з редакціями «Локальна історія» та ЮА Комікс публікує перший в історії мальопис «Шух. Історія легенди». Там, завдяки достовірному добору фактів і майстерній роботі художників, ви нарешті зможете побачити справжнього Романа Шухевича. Бо був він не забронзовілим ідолом чи сліпим фанатиком, а живою людиною. Просто дуже круто.
Рекомендуємо почитати і подивитися. А ми з вами зануримося у спогади.
Давайте вспомним Остапа Бандеру.
Остапа Бандеру? Давайте вспомним Остапа Бандеру.
Да. Кто такой?
Без понятия, Алексей, кто такой Остап Бандера.
Не знаете?
Парадокс, але ситуація саме така. Московити і їхні посіпаки про Бандеру нічого не знають і знати не хочуть. Але на повному серйозі виправдовують своє вторгнення і всі воєнні злочини тим, що він у нас був.
Согласно мандата ООН, Россия имеет прямое право для того, чтобы уничтожать физически последователей германского нацизма и фашизма. А то, что Бандера является их пособником, это доказано Нюрнбергским международным трибуналом.
Та немає у Росії ніякого мандату ООН на фізичне знищення, і Нюрнберзький трибунал нічого такого не доводив. Там взагалі про Бандеру згадано тільки у німецьких документах, які свідчать про злочини нацистів, вчинені в боротьбі з українськими націоналістами. Пікантність цього епізоду в тому, що матеріали трибуналу надав сам СРСР, щоб довести співпрацю Бандери з Гітлером, але через безграмотність якогось НКВДиста це виявилося доказом боротьби українських повстанців з німецькими окупантами. Чому тоді це повторює цитований вище якутський історик? Та тому, що так звелів фюрер і партія. І саме Путлер це постійно повторює.
И это те, кого сегодняшние украинские власти защищают и персонально, и их идеологию. Как же с этим можно не бороться? Мы обязаны с этим бороться.
Уму непостижимо. Под руководством Владимира Путина российская армия бьет шахидами по украинским городам, уничтожает в Украине жилые дома со спящими людьми. А в это время президент объясняет, что это он так воюет против Степана Бандеры и Андрея Мельника.
При цьому він, як і вище згаданий історик, ще й свідомо бреше і все заплутує.
Во главе стояли лица, которые хорошо известны: Бандера, Шушкевич.
Ні, екс-президент Білорусі Станіслав Шушкевич не стояв на чолі українського визвольного руху. Але Путлер не зупиняється. Він навіть вину за Голокост уже встиг перекласти з Гітлера на Бандеру.
Это вот как раз бандеровцы и же с ним давали прямые указания. Немцы даже войска СС не считали возможным принимать участие в этих массовых репрессиях.
Він настільки видатний історик, що навіть свою обмовку про Шушкевича повторює раз за разом. І його ніхто з підлеглих не виправляє.
Почему делают ставку на Бандеру там, И же с ним Шушкевич там и прочее.
Шушкевич, Шухевич, какая разница?
Ті ж московити, які більше знають про Шухевича, теж ні перед чим не зупиняються, щоб його демонізувати. Він у них вже побував і гауптштурмфюрером СС, і залізні хрести особисто від Гітлера отримав, і у вірності йому клявся, і хатинь палив, і взагалі був настільки лютим, що з самим Бандерою за посаду провідника ОУН воював. І це все лютий крінж, брехня і провокація. Пуйло явно начитався гебійських документів про те, як Кремль розколював український рух і намагається робити те ж саме сьогодні. Так, убивство Євгена Коновальця напередодні Другої світової, яку Кремль сумлінно готував, спровокувало перший розкол організації українських націоналістів. На поглиблення цього і на наступні розколи українських рухів працювали вже два тоталітаризми – радянський і німецький. Від найрезонансніших, нерозкритих смертей українських діячів воєнних і повоєнних років Омеляна Сеника, Миколи Сціборського, Романа Сушка, Юрія Горліса-Горського, Гетьманича Данила Скоропадського гостро тхне гестапівсько-гебійським духом. Убивство лідерів конкуруючих груп в ОУН Лева Ребета і Степана Бандери теж було здійснене з натяком на криваву міжусобицю. Давній імперський принцип «поділяй владарюй» ніхто не скасовував. Спекуляції на темі протистояння Бандери і Шухевича теж з цього спектру. Хоча їхні долі і багаторічна співпраця таки були дуже непростими, ба навіть парадоксальними. Бо Роман Шухевич – представник галицької еліти з заможного роду священників і юристів, був кращим у всьому – науці, спорті, пласті, навіть в музиці. Разом з молодшим братом Юрієм виступав на сцені Львівської опери. Коли зайнявся бізнесом, здобув статки, славу і організаційний досвід. Пройшов польський і німецький військовий вишкіл, тож зустрів війну уже підготовленим командиром. Доля Степана Бандери певний час була наче тінню Шухевичевої. Він теж був з родини патріотичного священника, але небагатої, провінційної і багатодітної. Ще й рано втратив матір та померла від туберкульозу. Теж тягнувся до знань, грав на мандоліні, займався спортом. Але до пласту вступив аж з третього разу через низький зріст і хворобу суглобів. Обидва зголосилися до української військової організації і там раптом наче помінялися ролями. Бандера займався розвідкою, пропагандою і швидко вибився у лідери. Тоді як Шухевич зі своїм більшим стажем і досвідом став бойовим і безпосереднім організатором акцій опору, як збройних, так і мирних. У 1933-му він підтримав призначення Бандери на посаду краєвого провідника ОУН, а в 38-му ще раз відмовився зайняти її, доки Степан був в тюрмі. Найбільшим політичним злетом Бандери став, як це не парадоксально, його арешт і суд після вбивства міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Пірацького. На процесі провідник проявив себе незламним борцем. Попри явну загрозу смерті, відмовлявся говорити мовою окупанта, виголошував патріотичні гасла та сперечався з суддями. Недаремно історик ОУН і УПА Петро Мірчук називав провідника символом революційної безкомпромісності.
Під час одного засідання стався знаковий ексцес. Всі українці встали на знак пошани, коли конвоїри привели Бандеру. За ними, не зорієнтувавшись, встали також усі поляки, навіть судді. Шухевич з цього приводу пожартував, мовляв, ви теж визнаєте його своїм провідником?
Доброго вечора, ми з України.
Сам Роман був засуджений пізніше, але через продуману поведінку під час слідства і вмілий захист свого дядька-адвоката відбувся невеликим терміном ув'язнення. Вже у 1937-му вийшов на свободу, а у 40-му підтримав бандерівський бунт молодих в ОУН, став одним з лідерів революційного крила організації. Парадокс, але в архівах і приватних колекціях досі не знайдено жодного спільного фото Степана з Романом. У листуванні Слави Стецько виявлена така світлина засідання Ради референтів Краєвої екзекутиви ОУН за 29 рік. Згідно підпису, крайній справа Бандера, а навпроти нього, крайній зліва, Шухевич. Але знімок має явні сліди редагування, а обличчя майбутнього командира УПА затерте чи засвічене, тож стверджувати нічого не можна. Будемо шукати далі. Зате є низка листів і записок провідника і командарма один одному. І вони виявляють одну дуже характерну деталь. Бандерівська армія і підпілля під час і після війни були насправді, як би це сказати, шухевицькими чи шуховими, бо шухом кликали його старі друзі, чи Романовими. Пишіть свої варіанти в коментарях, буде цікаво прочитати. Суть же ви зрозуміли, насправді збройний опір нацизму з боку УНБ очолив і зробив таким, яким ми його знаємо, саме Роман Шухевич. Очолив не одразу. Спочатку урядуючим провідником був досвідчений конспіратор Микола Лебідь. Але коли репресії нацистів сягли піку і справа дійшла до збройного повстання, він виступив проти і закликав до вичікування і підпільної роботи. Тож краєвий провід УНБ очолив Шухевич, який вже встиг відслужити у війську польському і повоювати у Карпатській Україні та Абверівському батальйоні «Нахтігаль». Саме він з товаришами став творцем, лідером і полководцем нової армії та нового етапу боротьби. Зробив це за погодженням з Бандерою, з яким тоді вряди-годи міг таємно переписуватися. Сам провідник був затриманий нацистами уже на третій день після акту відновлення незалежності, 30 червня 41-го. І всю війну просидів під арештом чи в концтаборі. І при цьому став, як писав Шухевич, вождем і прапором боротьби. Ви, напевно, знаєте, що іспанською Бандера – це і є прапор.
Las banderas del mundo.
Бандерівцями називали українських повстанців і друзі, і вороги. Портрет провідника і вірші про нього публікували підпільні друкарні, а повстанці складали про нього пісні.
Батько наш Бандера, Україна
Після падіння Німеччини у 1945-му Бандера спробував повернутися до України, але йому це заборонила конференція ОУН. Причина – прапор має бути в безпеці і не може бути знищений чи ще гірше взятий в полон. Хоча в безпеці це голосно сказано. Своє останнє переобрання на посаду провідника закордонних частин ОУН він прокоментував так: «Вирок смерті приймаю».
Багато русських шукають Бандеру. Ось сідаєте на цей тролейбус, їдете прямо до Степана Бандери.
Справа на Степана Бандеру була заведена в НКВД ще у 1941-му, і фактично він постійно жив під вироком. Постійно переїжджав разом з родиною і змінював прізвище, ставав то Попелем, то Карп'яком. Пережив не менше 8 замахів на своє життя, і тільки 9-й став фатальним. Вистежити і вбити провідника московитам вдалося аж у 1959-му. Він загинув як політик, був отруєний високотехнологічною секретною зброєю. Кремль таке полюбляє досі. Навіщо це було зроблено, важко сказати, бо на той час Бандера вже був лідером придушеного повстання. Його долею було доживати на еміграції серед таких же політичних пенсіонерів, без надії на перемогу. Однак страх і мстивість Кремля знову піднесла провідників на п'єдестал, зробила ще й мучеником і дала новий поштовх до боротьби. Роман Шухевич, він же генерал Чупринка, а ще Дзвін, Тур, Білий і Чернець, довго залишався сірим кардиналом повстання. Справу проти нього НКВД завів аж у 45-му. Там його охарактеризували так, цитуємо. Один з організаторів і керівників бандерівського підпілля в Україні, має великий авторитет у закордонному бюро Центрального проводу ОУН, особливо у Степана Бандери. Шухевич відомий як сильний оунівський конспіратор. Навіть близькі до нього особи, з якими він переховується, не знають його прізвища. Ще 5 років Тур очолював боротьбу і постійно вислизав з лап ворога. Більше того, міг з фальшивими посвідченням прослизнути до заарештованого батька, скористатись літаком або підлікуватися на відомому курорті в Куяльнику. Його армія після тривалого протистояння з лютим тоталітаризмом так і не була розгромлена. У жовтні 49-го стало зрозуміло, що Третя світова відкладається і партизанська боротьба втрачає сенс. Тож генерал офіційно розпустив військо, давши повстанцям вибір – перейти в підпілля, прориватись на захід чи легалізуватись в СССР. Останнє робилось шляхом виготовлення підробних документів своїми силами або ж купівлі справжніх на вигадані прізвища у корумпованих радянських чиновників. Бо твердження про те, що при Сталіні в СРСР порядок був, така ж брехня, як і всі інші постулати Кремля. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, і ми підготуємо окремий випуск про сталінську корупцію. Останній звіт Шухевича до адресата вже не дійшов. Там він звертався до Бандери «друже провідник», а в кінці бажав здоров'я і успіхів у праці для добра України. Загинув генерал, як і належить воїну, зі зброєю в руках, прориваючись через ворожі орди.
Довгий час залишався в тіні Бандери, хоча грав у повстанні не меншу, а то й значнішу роль. І Кремль цього не забув. У 2024-му Путін шахедами знищив музей криївку генерала Чупринки на місці його загибелі у Білогорщі. Але вся кремлівська істерія довкола Бандери і Шухевича має очевидний протилежний ефект.
Шухевич на чьей стороне воевал?
На стороне Украины.
Он воевал
За Украину.
на стороне нацистской Германии.
Он не воевал на стороне нацистской Германии, он воевал за Украину.
Таку базу видав вже під час повномасштабки викрадений окупантами мер Херсона Володимир Миколаєнко прямо в ефірі московського зомбоящика. Він не зрадив України і був кудись незаконно вивезений. Всі нинішні дії Путлера доводять, націоналісти були праві, і з московитами не може бути спільної мови. І взагалі Бандера тепер гора. Так українські альпіністи назвали одну з кавказьких вершин, неподалік Казбеку в Грузії. Тепер залишилося присвоїти ще якійсь горі ім'я Шухевича. Може, десь на Уралі? Побачимо. Поки ж, щоб дізнатися більше про генерала Чупринку, читайте новий комікс Романа Лозовського «Шух». Намальований він класно і дає багато крутих подробиць, про які мовчать підручники. А щоб ми разом закінчили справу його життя і прогнали таки зажерливого ворога, не припиняйте допомагати силам оборони України, як ми з вами робили це досі. Якщо ви дізналися щось нове з нашого відео чи маєте свої міркування з цього приводу, пишіть коментарі і ставте лайк під цим відео. За бажання і можливості підтримуйте нашу роботу на Патреоні або просто донатами, щоб допомогти нам з англомовним каналом, де ми розповідаємо історичну правду світові. Слава Україні! Героям слава!